Всім привіт! Сьогодні розкажу вам про свої закупи, які я зробила на декілька днів. Отже, в мене були е, покупки з двох магазинів, з Lidl і з edeka. Е, я ходила за спеціальними продуктами, які були е, зі знижкою. Отже, почнемо спочатку Lidl. Отже, в Lidl я купила на шість шістдесят. Так, там були нектарини. Кілограм нектарин коштували євро дев'яносто дев'ять по акції. Наступне я купила ось таке печиво. Також воно було по акції євро дев'ятнадцять. І наступне я купила ось куря-, куряче м'ясо. Забула, як воно називається. Так, тут воно коштує п'ять євро кілограм. шістсот грам я заплатила два вісімдесят дев'ять по чеку вийшло. Так, це були покупки в Lidl. Хто там мені писав в коментарях, що я нічого нормально не купляю, картоплі. От, картопля в мене була вдома, тому я її не купляла. Я купляла, купила тільки е, ті четвертинки, чи як вони називаються. Отже, наступне в нас edeka. Вийшло на шість шістдесят чотири по чеку. Це десять штук яєць. Звичайні у нас яйця не фермерські, коштують євро дев'яносто дев'ять. Ось такі. Ну, цікаво. Наступне купила також печиво по акції. Євро сорок дев'ять. Це просто фірма відрізняється, а так вони майже за смаком однакові. А і тут, здається, менше грам. Тут триста п'ятдесят два грама, а там п'ятсот грам. Наступне такий йогурт я купила. вісімдесят п'ять центів коштувало. Далі крем-сир у нас такий по акції, дуже його люблю. Завжди чекаю акції, щоб купити. Він коштував євро, ой, дев'яносто дев'ять центів, а без акції він коштує євро дев'яносто дев'ять. Тобто знижка була на євро. Я вважаю, що досить суттєва знижка.
І наступне мої улюблені йогурти ось такі Ерман Альмігут. Також їх дуже люблю, чекаю, щоб була знижка, і тоді купляю більше. Купила чотири штуки і ще в кінці тижня піду ще закуплюся. Отже, в мене тут є шоколадний, різні смаки. Так, сто п'ятдесят грам. І по акції коштували тридцять три центи. А без акції вони коштують сімдесят дев'ять центів. Це також, можна сказати, п'ятдесят відсотків знижки. Я вважаю, що це досить суттєва знижка. Отже, це всі мої покупки. Картопля в мене була. Я її купила минулого тижня. Е, у нас була по акції, я заплатила за два з половиною кілограма два п'ятдесят. Отже, вийшов кілограм по євро. Це досить дешево. Отже, якщо вам сподобалось е, дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Також пишіть в коментарях, щоб вам було ще цікаво, е, на які теми зняти відео.